Вітаю вас, друзі! Вітаю! Традиційні п'ять хвилин, середа, з першим днем вес... весни, перше березня сьогодні. І що? І куча класних новин. Ну, накінець-то, или накінець-то, Путін готовий до перемовин, але з лідерами Німеччини та Франції. Але вони не виходять на зв'язок до нього. Це сказав, е, сказали вуси Путіна Дмитрій Пєсков, речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Путін готовий з ними розмовляти. Коли вони названювали, просили, говорили, умоляли, щось розповідали, щось доводили, щось розказували, Путін казав: я буду воювати, я буду воювати, я буду забирати Україну, забирати Україну, ви тут ніхто, що ти там, лягушатник, а хто ти там, бургерятник. От і все. Всьому колись приходить кінець. Не може нічого бути вічно, нема ще вічного двигуна. Як нема вічної людини, нема віч, вічних поколінь, ні, покоління вони та, вічно, вони зміняють друг друга, нема вічних якихось подій, отих, одних і тих же самих. Всьому приходить кінець. Я не знаю, вийдуть на зв'язок лідер Німеччини та Франції. Може, може і вийдуть. Але перемовин вже не буде. Вже Україна не буде дослухатися. Зараз Німеччина і Франція дослухаються до України. Хоча це дві країни, які ще трохи протестують, це дві країни, які ще трохи там інколи викаблучуються, але вони нікуди не дінуться з підводної лодки, друзі, щоб ви розуміли. Тому перемовини можуть, можуть бути, які хочеш там. Вова, як дела? Та нічого, Макрончик, нормально тут сижу, у Кабаєвої там щось, чай п'ю, а у тебе, а у Улафа там. там. От то такі можуть бути перемовини. Інших перемовин на зараз не буде. Тим більше, друзі, тим більше. Навіть у Фінляндії все закінчилося, всі нерви. І Фінляндія почала будувати сімдесятикілометровий забор, загородження по кордону з Російською Федерацією. Ну, в, ну там біля міста Іматра, Ну, ви розумієте, до чого він веде Росію? Ну, нічого він зробити вже не зможе. Ну, або кінець світу, або росіяни, він вас доведе, а він уже вас довів. Вас не приймають як народ. Вас ніде в світі вже не, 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 не сприймають як людей здравомислящих. Ну, кажіть дякую. Кажіть дякую своєму Путіну. Ганна Маляр. В район Бахмута відправили підкріплення. У районі Бахмута численні наші підрозділи Вагнера і наші численні підрозділи. Втрати супротивника дуже великі. Наші воїни можуть за день знищити до вісімдесяти відсотків терористів, які йдуть в атаку. І рішення утримувати Бахмут військове, вона сказала. І ніяк не політичне. Це треба знати ландшафт. Я часто там їздив. Я їздив на Попасну, Попасняни, якщо може хтось є, або луганчани знають, там в Попасні був стеклозавод. І ми працювали з цим стеклозаводом, а їздили по цій трасі, мимо Часов Яра, через канал оцей, що дає воду на, на Донецьк, який зараз не працює. Потім е, по цій дорожці заїжджаєш в Бахмут, через Бахмут виїжджаєш на трасу Ростовську, і за Ростовською трасою Попасна. І я знаю цей ландшафт. Так ось е, Часов Яр, ну це навіть більше буде фортеця, може бути, ніж Бахмут. І Часов Яр стоїть зверху, і наші в Часов Ярі. І по кругу з, з, з цієї сторони скрізь висоти, скрізь кряж. Все там буде нормально. І якщо і треба буде колись відійти, ну це прийме рішення командування, якщо вони будуть вважати це за потрібним. Але поки стоїть Часов Яр, ніхто нікуди, та, та навіть ніхто не, не візьме. Ну, ну це не військовій людині зрозуміло, що взяти Бахмут практично неможливо. А Часов Яр неможливо взяти в два рази. Так що все нормально. Сьогодні у нас класні всі новини. Всі класні. Я це вже казав. О, Сербія! Сербія передала Україні три тисячі п'ятсот ракет для Граду. Сербія – це та, що всіляко підтримувала Росію. Ну, Вучич нормально, Вучич хоче, Вучич зрозумів, що Вучевич, да, или Вучевич, или як, я не, или Вучевич, или Вучич, зрозумів, що потрібно йти в Євросоюз. А Росія – це вже дно, це вже відстой. Ну і останнє, що вчора ще ввечері прийшло, ну щось горить на аеродромі в місті Єйськ. Це Ростовська область, на тому березі Азовського моря, там, де базувались літаки російської авіації, ті, що прилітали в Донецьку, Луганську, Запорізьку область і обстрілювали наші фронтові частини. Подивимося за день, які будуть повідомлення. Що стратили, що зробили, як зробили. Ми молодці. Ну, все, що я вам можу сказати. Ну, і ще одне останнє, друзі, такий випуск сьогодні, сьогодні коротенькі новини, але, знаєте, єдина ось з'явилась росіянка, це ЛияАхеджакова, яка дала десять тисяч доларів особистих збережень на українську армію. Це вона заявила сама. Це вона заявила сама. І поки я вважаю єдину росіянку Лію Ахеджакову гарною росіянкою і гарним, справжнім, справжньою людиною. Всі інші або ждуни, або кон'юнктурщики, або, вибачте мене, сикуни, або хитруни, або ще, ще і ще. Друзі, я вам дякую. Ввечері у нас стрім. Підпишіться зараз на мій канал. От прямо зараз на канал Олексія Ляшенка поставте вподобаєчку, прокоментуйте, розповсюдьте і натисніть дзвоник, щоб вам приходили повідомлення. І я щиро вам дякую за ваші донати, за ваші е, перерахування як на канал, так і на армію нашу, на наше військо. До вечора. Україна переможе.